Тому я вважаю, що це, ну, хто знає дев'яності роки, хто наблюдав, тоді вийшов фільм «Агонія». Його не пускали на великих екранах, тому що він був трішки там не зовсім пристойний. Але це фільм про Гришку Распутіна, про таку історичну особу, хто знає, хто це такий, то я думаю, що в Олександрійській міській владі, особливо в її верхніх ешелонах влади, міський голова, я його можу тепер назвати тільки Степан Распутін. По-другому я його не можу назвати, тому що він і його камарілля, яка його з усіх сторон обложила, і яка шепче йому в вуха, що він самий кращий і самий кращий, вони допустили, ну, говоря по-русски, вопиющее нарушение всех законов, которые защищают право человека на труд.
Ви зробили дуже сміливий прогноз про те, що до кінця року ледве не міська влада зміниться. Це чомусь ґрунтує?
Значить, хочу, я, я такий про, ну, по-перше, я хочу сказати, що ми е, позовні заяви підготували по захисту Вікторії Іванівни, позовні заяви передані в суд. Я думаю, що найближчим часом вона буде поновлена на своїй роботі і буде відмінено те ганебне рішення міської ради. Це по-перше, і я хочу е, сказати добрі слова і в адресі фракції «Удар», і фракції підприємців промисловості в міській раді, які не прийняли участі в цьому фарсі, ну і окремі там е, е, депутати тільки від фракції бувшої сильної України прийняли. Відносно мого прогнозу, я вам на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих процента говорю, що найближчим часом всі заступники, а також міський голова підуть з нашої влади, будуть призначені і обрані нові люди, які принесуть в наше місто нормальний ритм роботи, без кражі, без корупції, без насильства. Ви розумієте, я бачу, знаю, є чоловіки-насильники, які насилують жінок, там, малих дітей і проче. А у нас, як це не дивно, є насильник жінка, це Давиденко, яка ну, знасильничала над всіми бюджетниками, працівниками бюджетної сфери. Хіба таке мислиме може де-небудь? Тільки в нашій Олександрії. То я вам гарантую, що ну, максимум, якщо не до Нового року, то максимум в січні місяці в Олександрії буде нова влада.